Вікно в Європу продовжує серію розповідей про громадян країн Євросоюзу, які пов'язують історії власного успіху із розвитком самого Європейського Союзу. Сьогодні розповідь словенського дослідника, який знайшов застосування своїм знанням та досвіду в Італії, працюючи у складі багатонаціональної команди дослідників.
Італійське місто Трієст завжди було відоме як місто наук.
Trieste is often referred to as the city of science due to its high concentration of research centers in the region.
У цьому регіоні сконцентровано дуже багато наукових центрів.
Being part of this international research community has enabled me to make strong collaborations, and I've learned a lot from professors and researchers here.
Будучи частиною міжнародної дослідницької спільноти, місто тісно співпрацює з іншими науковими центрами Європи.
My name is Lovro Žiberna.
Мене звати Ловро Жіберна, я народився у словенському місті Марібор.
I was born in Maribor in Slovenia, and I studied pharmacy in Ljubljana. As a P H D student, I spent some semesters in Strasbourg and Trieste.
Деякий час я вивчав фармацевтику в Любляні, потім займався семестр в Страсбурзі, після чого поїхав до Трієста.
And here I also successfully applied for a postdoc position three years ago on a European project, Transtocare, where I'm also currently employed.
Вже три роки я успішно працюю як дослідник в європейському науковому проєкті Транстокеа. Наразі ми займаємося вивченням білірубіну.
In our research, we look at bilirubin, which is produced in our cells and released into the blood.
Білірубін – це пігмент, який з'являється у кістковому мозку, селезінці та печінці після розпаду в організмі гемоглобіну.
Bilirubin has a strong antioxidant activity and thus protects one's health status.
Донедавна вчені вважали, що цей фермент в організмі потрібен лише для того, щоб утилізувати залишки гемоглобіну.
The bilirubin level in the blood can vary according to the individual's uh, lifestyle, as for example their diet, body weight, stress, or sport.
Але білірубін – це ще й потужний антиоксидант, що має захисну дію місцевого значення. Мені дуже подобається тут працювати, радий, що маю змогу ближче познайомитися з культурою Італії, вивчити мову.
I very much enjoy the cultural exchange to learn Italian, Italian culture, and Italian cuisine. While living in Trieste, I've made new friendships with people from all over Europe who are currently working here.
У Трієсті я познайомився та потоваришував з людьми з багатьох куточків Європи, які також тут працюють.
E U enlargement has made it possible to live and work in a foreign country and easily exchange findings and ideas with researchers from other European countries.
Є С дає прекрасну можливість жити і працювати за кордоном, обмінюватися досвідом для вчених з різних країн. Я також впевнений, що наші дослідження принесуть користь для всіх європейців.
I'm sure that our research will have a positive impact on the health of all Europeans.